Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо крутезний огляд. Модель Універсал. Габарити кузова чистими дві тисячі п'ятсот міліметрів довжина, тисяча п'ятсот міліметрів ширина, чотириста міліметрів висота бортів. Найміцніші борта в Україні, один і п'ять міліметра товщина металу на бортах. Жоден з виробників не використовує таку товщину металу на серійні причепи. Причіп має посилене А-подібне дишло, функцію самосвальної конструкції, функцію подовжування дишла, тримач штекеру, вилка на сім пін, зчіпний пристрій німецьких виробників AL-KO Kober на сімсот п'ятдесят кілограмів в базі. З додаткових опцій встановлено опорне колесо та ручка на опорне колесо. Італійський ящик на тридцять три літри. Передній задній борт відкидний на швидкоз'ємних петлях. Підлога причепа вологостійка бакелітова фанера дев'ять і п'ять міліметрів від європейських виробників. Також, як доп. Опцію, встановили шість такелажних петель врізні у потай, підпружинені, щоб не тарахтіли. Встановлені дві підніжки. Вони слугують як захист крила для поїздок у лісі, по полю, захищають ваші крила від дерев. Нові фірмові бризговики, крила пластикові Knott Autoflex, ар чотирнадцять розмір. Диски нам дав клієнт свої ар чотирнадцять, розболтовка чотири на сто. Встановили також запасне колесо на підніжку. Світотехніка Польща. Задні ліхтарі Freestone еф те двісті тридцять. Контурні ріжки трьохсторонні. Посилені бортові замки Knott Autoflex.
Задній борт посилений фанерою для заїзду квадроцикла та встановлені додатково троси. Також на всіх наших причепах шириною півтора метра є спеціальні розрізи, зачепи під трапи. Для заїзду квадроциклу встановили додатково дві петлі. Дві йдуть петлі в базі бортовій і дві встановили додатково. Такі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжя. Переходьте за посиланням на наш сайт. Всім мирного неба!